Ласкаво просимо до нашої рубрики "Вимогливі жебраки". Тож давайте починати. Телефон Huawei все ще доступний? Телефон Huawei все ще доступний? Телефон Huawei все ще доступний? Привіт! Моєму другу потрібен новий телефон. Привіт, так, телефон ще в наявності. Я зніму оголошення, якщо його продам. Працює по місту? Так, він був придбаний тут, тому працюватиме з усіма операторами. Можлива доставка до університету міста? Ні, це технічно неможливо, тільки самовивіз. Але ми можемо зустрітися в будь-якому зручному місці, в будь-який зручний час, якщо такий варіант вам підходить. Доставте, будь ласка. Агов! Я можу зустрітися з вами. Буду поруч з цим місцем в середу. Мені потрібен телефон до Дня Святого Валентина. День Святого Валентина в четвер. Доставити мені завтра? Ні, в оголошенні написано, що лише самовивіз. Я вже пропонував вам зустрітися в середу. Тоді за 350. Яке місце? Ви працюєте до 5-ї вечора? Я зазвичай закінчую о 4-й. Доларів! $350! Це далеко не те, про що я прошу. Розрахуюся готівкою. Ні, бажаю удачі в пошуку. $355. Ні, це навіть і близько не та ціна, про яку я прошу. Це просто смішно. Ви не здійснюєте доставку, не знижуєте ціну. Ви взагалі хочете продати свій довбаний телефон чи ні? Розумні пропозиції розглядаються, але ваші пропозиції зовсім нерозумні. Хай щастить в пошуку. Пішов ти! Сподіваюся, що китайський уряд слідкує за твоїм телефоном. $368. Це гарне число для китайського нового року. Остаточна пропозиція. Ти отримуєш готівку, я отримую дівчину. Давай! Будь ласка, припиніть мені писати. Я не збираюся продавати вам телефон. Пішов ти! Ким ти в біса себе вважаєш? Я сподіваюся, що тебе катуватиме китайський уряд. Пішов ти! Це забавно, що деякі люди думають, що піднявши пропозицію від 350 до $355, це все кардинально змінить. В наступному оголошенні автор намагається продати свій iPhone 6. Продам iPhone 6 в золотому кольорі, 16 гігабайт в ідеальному стані, $200. З аксесуарами? Ні. <laughs> Ну, нехай щастить з продажем. Я щойно купив один за $110 з аксесуарами і в бездоганному стані. Вау, ви намагаєтеся змусити мене ревнувати до свого шостого айфону? Ти вечеряла сьогодні? Як щодо цього місця? Лише ти і я. На сьогодні я маю свою вечерю, якої мені вистачить аж до п'ятниці. <laughs> Дідько, і що я тепер маю робити? Я не знаю. Можливо, повечеряєш сам? Мені треба, щоб ми пішли разом, тому що в мене має бути рання вечеря.
Не могла б ти піти в Морісон і взяти для мене трохи курки шматочками? В мене просто не буде часу, бо мені треба йти в одне місце. Якщо я не помиляюся, то місце, в яке ви збираєтеся йти, знаходиться поруч з магазином, чи не так? Ні, я хочу саме вишукані курячі шматочки. Не моя проблема. Але я не маю часу. І знову не моя проблема. Дідько, тепер я запізнюся з вечерею просто через те, що ти не можеш зробити мені послугу. Чесно, я був про тебе кращої думки. Добре. Добре? Тебе це навіть не схвилювало? Не думав, що хтось із людей, з якими я працюю, може так жахливо відноситися до мене. 2 тижні тому мені зробили операцію, тому я не можу робити все сам, але мені доведеться, бо ти вирішила бути ледачею. 2 тижні – це великий проміжок часу. Тобі просто зрізали інфікований ніготь. Можливо, коли наступного разу тобі відрубають руку, я допоможу. А тим часом, будь ласка, навчись манерам і зрозумій, що якщо б ти попросив ввічливо, а не вимагав щось, то я була б не проти зробити тобі маленьку послугу. Добре, то ти можеш, будь ласка, піти і принести це для мене. <laughs> Ні. То навіщо тоді розповідати мені про манери? Це така дурість. Я не хочу більше навіть говорити про це. Не розмовляй зі мною, коли я зайду. Привіт! Мене цікавить ваша службова собака. Що ви маєте на увазі? Вона моя, вона не продається. Я дресирую собак, тому можу допомогти, якщо вам потрібно. Ні, я хочу вашу собаку. Вона мила, і мій син хоче її. У нього аутизм, тому йому вона потрібна більше, ніж вам. Ти чудово виглядаєш. Вона не продається. Я можу допомогти вам з пошуком собаки, що схожа на мою, і виховати її. Чортів дурень, дай мені свою собаку, ти відсталий! Нічого собі, це ненормально. Не зв'язуйтеся зі мною більше. Воу, схоже, у нас новий рекорд. Від привіт до образ вже на друге повідомлення. Привіт! Це ви продаєте комутатор Nintendo Switch? Привіт, так, він продається з 10 іграми, більша частина яких вказана в описі. З усім обладнанням і футляром? Так, всі деталі в описі. Ціна підлягає обговоренню, але та ціна, яку ви просите, трохи виходить за межі мого цінового діапазону. Скільки ви можете запропонувати? 50 фунтів. 50 фунтів? Вибачте, але цього занадто мало. Як ви бачите, я продаю за 250 фунтів. Ця ціна є досить прийнятною, тим паче, якщо враховувати, що більшість продають його за такою ж ціною, але без ігор і футляру. Воу, не все залежить від грошей. Ось я, мати-одиначка, яка має близнюків і намагається купити їм подарунок на день народження. А ви маєте нахабство говорити, що це справедлива ціна. Ти огидний мені. Дивіться, мені шкода вас, але просто зараз я працюю, і якщо ви не можете запропонувати мені прийнятну ціну, я рекомендую вам пошукати в іншому місці. Ви працюєте і все одно просите таку високу ціну? Я безробітня мати!
Я не можу дозволити собі 250 фунтів. Я можу дати 60 фунтів. Пані, я студент і працюю неповний робочий день офіціантом в ресторані. І з 10 вечора маю час на завершення курсової роботи і безліч інших завдань. Мені трохи важко знаходити час для того, аби заробити трохи грошей і висипатися. Зараз у мене все напружено. Вибачте, але я дотримуюся ціни в 250 фунтів. А як щодо мене та моїх близнюків? 75 – остаточна пропозиція. Вибачте, але мушу відмовитися. Раджу вам подивитися в іншому місці. Також привітайте своїх близнюків з днем народження від мене на добраніч. Пішов ти! Мій хлопець буквально щойно купив мені шоколадку та листівку до Дня закоханих. Наприклад, коли я кажу, що хочу шоколад, то насправді маю на увазі, що хочу каблучку або намисто. Просто коли я говорю, що хочу чогось, то це не означає, що я насправді цього хочу. Та-та, це ж так і має працювати. Коли я кажу, що хочу каву, насправді всі повинні зрозуміти, що я хочу великий стейк та келих пива. Коли я навчався в середній школі, то деякий час працював у ресторані. В ресторані, якщо ви замовили обід, то зазвичай отримуєте безкоштовний салат, і в нашому закладі це також включало овочі гриль. Одного вечора пара прийшла пізно і замовила напої і на вечерю стейк просмажки велдан. Я пояснив їм, що салатний бар у їхньому розпорядженні, і подав напої. Вони були грубі зі мною, але для мене така поведінка була звичною в той час. Коли ти обслуговуєш столик, до тебе ставляться як до лайна. Це така робота. На момент подачі стейків вони мали по дві тарілки з бару. Зверніть увагу, це було пізно вночі, і вони були єдиними відвідувачами. Їм не довелося чекати довго на вечерю. Як тільки я поставив стейки, жінка почала різати його ножем і сказала, що він занадто жорсткий. Я запитав, чи хочуть вони, аби заклад заплатив за них. Натомість вони сказали, що хочуть просто скасувати замовлення. Я відніс тарілки на кухню і сказав про все менеджеру. Він почав розбирати стейк руками. Це було зовсім нескладно, клієнти іноді робили це. Наш менеджер був відомий тим, що міг роздавати речі безкоштовно. Більшість клієнтів заганяли б вас до смерті, а потім ще й піднялися і вимагали знижки, як це було в нашому випадку. Я змінив чек, виключив із нього стейки і включив оплату лише за салати. Коли я прийшов до їхнього столика і приніс чек на перевірку, то вони сказали, що ні за що сьогодні не платитимуть. Я їм пояснив, що, виходячи з того, що вони їли салати з бару, то мають за них заплатити. Вони підняли неабиякий шум через чек 8-9 доларів і поводилися так, ніби ми зробили все неправильно. Всі співробітники були засмучені, ресторан був порожнім, але ми всі лишалися там, аби розібратися з цими людьми.
Менеджер намагався пояснити їм, але вони остаточно сказали, що не платитимуть. Вони пішли, а менеджер сказала, що якщо вони пішли не заплативши, то вона має викликати поліцію, і сказала мені прослідкувати за ними, аби дізнатися номерний знак їхнього авто. Я взяв з собою напарника, бо мені лише 17 років, і я всього боюся. Менеджер викликав поліцію. Жебраки почули менеджера і пройшли повз свою машину на майданчику. Я думаю, що вони мали намір залишити все як є і повернутися пізніше. Але ось що. Ми були в маленькому містечку. Я вважав, що в поліції нічого не зроблять. Потім зробив кілька кроків на стоянку, як три поліцейські автівки під'їхали і оточили парочку, як у сцені з фільму. Я був такий щасливий, що став свідком цієї події. Поліцейські відмарширували жебраків назад і змусили платити за рахунок. Дружина плакала і говорила: «Як можна було викликати копів заради $9? Хто так робить?» Менеджер був задоволений собою і сказав, що їм тут не раді. Це було гарно. Маленька історія про мою колишню дівчину. Їй 22, мені 24, і вона очікувала, що я заплачу за її омріяну відпустку. Я розумію, що гроші – це не найголовніше, але вона просто офіціантка, яка має борги в коледжі і досі живе зі своїми батьками. Моя колишня прийшла до мене після обіду і почала розмову. Любий, оскільки я щойно закінчила коледж, я хочу у відпустку. Добре, куди б ти хотіла? Італія. Думки в моїй голові. Вона щойно закінчила коледж. Як вона збирається дозволити собі половину коштів на відпустку? Я припускав, що ми розділимо бюджет. Тому ми деякий час обговорюємо поїздку, спілкуємося про те, що вона хоче зробити, тощо. В основному вона хотіла подорожувати близько 2 тижнів і зупинитися в якомусь вражаючому великому місті. І я сказав: добре, я підрахую орієнтовну ціну на цих вихідних. Отже, наступного четверга. Зауважте, що це не та подорож, якої б мені дуже хотілося. Я маю оплачувати автомобіль. Не так давно купив будинок, у якому майже немає меблів. Вона все ще живе з батьками. Я не хочу витрачати купу грошей, навіть якщо ми розділимо бюджет. Я досі так вважав. Маленька, можливо, ми почекаємо кілька років, а потім відправимося у подорож. Вона офіціантка, яка щойно закінчила коледж і досі не знайшла роботу. Минув лише місяць, і це цілком нормально. Навіщо чекати? Я хочу поїхати зараз. Я знаю, що ми поділимо витрати, але зараз я просто намагаюся не витрачати кошти. Що ти маєш на увазі під поділимо витрати?
Ти сподівалася, що я заплачу за двох? Ну, якби так. Я не буду платити за двох. У мене є рахунки та іпотека. Я не в тому стані, щоб отак розкидатися грошима. Вона вибігла і більше не говорила зі мною. Вночі я відпочивав. Аж раптом прокинувся від повідомлення, в якому говорилось: «Якщо ти мене любиш, то відвезеш до Італії». Ми сперечалися на цю тему близько 2 тижнів, і після цього вона відмовилася говорити про це. Я порвав з нею близько тижня тому. Я давно дружу з цією дівчиною, і хоч більше ми не маємо нічого спільного, але ми друзі вже достатньо довгий час. Ми познайомилися ще в початковій школі. Зараз у нас з нею дуже різні інтереси. Наприклад, я люблю сплачувати рахунки, а вона любить мати 40 тисяч на кредитці і в 23 роки витратила всі свої кошти на траву. В кінцевому підсумку я зробив досить добре для себе, коли після середньої школи закінчив магістратуру і отримав добре оплачувану роботу в висококонкурентній галузі. Вона знає, що мій дохід вищий за середньостатистичний для нашого віку, тому ми будь-коли можемо з нею повечеряти. Бачимося раз в декілька місяців, тому я зовсім не проти заплатити за неї. Вона проводить багато часу, пишучи мені повідомлення про те, що не встигає сплатити по рахункам. Чому вона пропонує мені піти в ресторан, я не розумію. Я живу у великому місті, а вона у меншому, приблизно за годину їзди. В будь-якому випадку у неї був день народження минулого місяця. Вона хотіла піти в клуб у моєму місті, вирішила найняти спеціальний автобус для вечірок і привезти на ньому гостей до клубу. Вона склала список гостей і стягувала плату за кожного по $20 за присутність, але потім це стало коштувати $40 за людину. Звісно, я розумів, з якого місця вона витягнула ці цифри. Я отримав запрошення і написав їй, що у мене може не вийти зустрітися з ними, так як автобус за розкладом мав приїхати до клубу з її міста в 23:00. Це означає, що ми пробули б там приблизно до 3 ранку, а на 7 ранку наступного дня у мене була запланована велика зустріч. Вона погодилася. Приблизно через день я повідомив їй, що точно не зможу прийти, так як зустріч буде набагато масштабнішою, ніж я думав. Вона була дуже засмучена і надіслала на мою пошту запит, нібито я винен їй $40 за автобус, у якому я навіть не їхав. Автобус їхав з її міста до мого, тож якби я навіть був присутнім, то просто зустрів би їх у клубі. Мабуть, це було те, чого вона хотіла. Вона чекала, що я вийду з роботи о 7 вечора, годину їхатиму до її міста, залишу там свою машину, заплачу $40 за святковий автобус, повернуся у своє місто, піду в клуб, потім знову поїду до її міста, заберу свій автомобіль і повернуся додому.
Поки що мені є чим зайнятися до наступного ранку. Вона сказала мені, що я егоїст і міг легко дозволити собі $40 на її святковий автобус. З її слів, я був жахливим другом, я ставив роботу понад усе і був скупим на фінанси. Я сказав їй, що якщо і так живу у місті, то навіщо мені платити гроші, аби повернутися туди? Сказав, що вона божевільна, бо я ні в якому разі не буду платити скільки завгодно, аби відправитися в непотрібну двогодинну поїздку і не йтиму на важливу робочу зустріч з похмілля і без сну. Вона очікувала, що я прийду, так як я знав, наскільки їй були потрібні гроші, тоді, можливо, не треба витрачати $400 на похід до клубу. Вона заблокувала мене на 2 дні, а згодом повернулася і знову почала мене благати, мовляв, рятувалася таким чином і їй потрібно було більше людей. Це була наша рубрика «Вимогливі жебраки». Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Побачимось в наступному випуску.